Так, друзі, приїхали на наші покупочки. Тюксон, дизельок дві тисячі сімнадцятого року. Акцент дві тисячі двадцять першого року. У нас такої Hyundai не було. Зараз подивимося, що ми купили. Евакуатор вже приїхав і зараз будемо дивитися. І ще, друзі, їде ВАЗ Каліна. Вже загружають. Зараз теж Гріша нам везе, маніпуляторчик наш знайомий. Скоро буде вже на місці він. Зустрічайте наші, наші автомобілі.
Да.
Так, друзі, така машинка приїхала двадцять першого года. І така наш Hyundai Tucson приїхав. Нові диски чисто, ёпт. Бля, диски вообще як нові, сука. Така, друзі, у нас вигрузка тяжела.
За вигрузку хто мені, блядь, буде платити? За оцю, блядь.
Покупочка, друзі, непогана. Мотора коробки вже немає.
А документи?
Документи на ті?
Да.
А я не знаю. А в тебе документи на акцент чи ні? Ні. А, не.
А на Туксон?
А Тюксон їде новий пошту.
Попусти трохи є.
Вона попущена. Пошла, родимая, пошла, родимая. Давай, давай, вперед.
Тільки, тільки задок ваш буде. А Вадим, там є каталізатор другий? Унизу. Не матюгайся. Трошки воно по- по- здали, да і все.
Так. Тюксон, тюксончик вигрузили. Потім зараз приїду, зроблю вам, зроблю вам цю штучку, обзорчик. Отакий тюксон. Що тут двері?
Ти що там нема, що жінка не може допомогти.
Двері цілі. Ну я хрень його знає, блядь.
А вже хватить, воно.
Так, все, приїхала нам калина. Така калина. Заїжджає, бать... Дядько Гріша заїжджає. Будемо ставити ми її. Зараз сюди будемо ставити ту калину. Може, зараз зачепимо і Тюксона переставимо туди зараз. сто відсотків ми Тюксона переставимо туди. А цю ми порівняємо туди тако раз переставимо. Щоб було все, щоб було все чотенько.
Дві машини прийшли.
Так.
Буде тут на карті.
Просто тут завтра.
Це ця машина, що я должен був забирати?
Вадька, й ти мусор викине, Вадь. Воно теж викине ту хуйню, зараз принесу її.
То бери бігом. Короче, хай нічого не везе, старий автосалон тільки прийшли. Да.
О, можна асфальтувати без проблем то.
Вони приїхали це усе в село.
А?
Я ебал под стрелой гулять.
Вадюша, ну дивись на мене, Вадюша. На прев'юшку, Вадь... Вадюша, на прев'юшечку. А, Вадюша, Вадюша, оба забор, Вадюш не поламав, будеш должен, блядь.
Стой, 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 стой.
Стой. Ти так дивися, став, Вадька, щоб подлізти можна до машини було. Так, все, тут, тут подход є, тут подход є, все. Все чітко. Все, люкси, тут класно. Все, Вадюха, знімаємо. Тягни. Тягни, Вадька, бери. Так що, друзі, подивилися калінку, калінку купляємо. Зараз ще дивимось Славутку. Це для Адама дивлюся, може Адам купить її, бо вона мені не треба. Така, в принципі, непогана каліна на розборочку. Завтра ми будемо забирати її. Якось так. Акумулятор знімаємо і ставимо на Славуту. Славутка. Дверка вже все. А якого вона року?
Та можу техпаспорт винести, наче є Вона була на ходу.
А вона на ходу?
Тільки що це ж акумулятор. Була вона на ходу.
Стартер новий, катушка нова.
Ну, я ж кажу, тут я багато чого поміняла.
Бензонасос новий стоїть.
Да, багато, чого дуже багато.
Так, Адамчик, така Славутка, дивись. Рижик, рижик є.
Діда нашого. Вона стояла з ким?
А по документам що тут?
Вона стояла в дворі около дев'яти, чуєте, около дев'яти років стояла.
Тут, бачиш, крила ви, треба полірувати, крила, бо крила вигоріли, бачиш? Крила вигоріла, бензонасос новий, стартер новий.
Він каже, Женя, забирай, бо воно що А він сліпий, вже сліп, ну куди вона йому?
І ще щось там нове було. Катушка нова. Ну вона в таке состояние її. Капот вигорів, треба полірувати, бампер теж. Так вона по кругу, в принципі.
Я ж хай трубу вихлопну поміняла.
По дніще, що там по дніще?
Подіще там. Та ну да, тут, тут там ганчик, там ганчик. Короче, роботи коло...
Вона на ходу. А я...
Роботи коло неї, так, карти, диви, тут нема цієї карти. Сідушечки такі, дивись. Ось зараз ми під... Ой, зараз ми підключимо.
А, да, ні, я ж дивлюся, чи тут все.
Ні, не, не закривайте, я зараз акумулятор візьму.
Ні, я не закриваю, я не закриваю. Ні.
Так, по така вона, по цьому. Дверка, ось, бачиш.
А де ви лежите? Де ви зараз?
А тут тут таке, по дніщі. Дніще, короче, живе тут. Крило класне все. Моторчик один і два. Зараз підключу акумулятора і подивимось, скільки тут пробігу. Так, все.
Перед зимою ви літом те літо я купила, а на зиму я витягла.
Плюс. Ага.
Він у хаті був.
Ага, так. Так, нажали. Ключики подивимося зараз. А ключики.
Ключі десь дала.
Ну,
Все, беремо. Славутку, так. Ми заведемо, зараз побачимо.
Я вже й за год забула.
сорок дві тисячі. Не пробіг. А ну попробуємо завести. А ну зараз я подкачаю бензонасосиком, зараз подивимось, може.
А що там по насосикам там. Бо я теж, я не могла завести.
Да, може.
Хлопці при...
ми сьогодні на нову пошту опять я скільки.
Зараз їдемо, їдемо, Тань.
Вадим,
Хлопці.
Ти поки подивишся.
ти приїхав, пішов куплять.
Ну, може, цю людині виручимо, ну не. Так, Адам.
Пошту ще надо й додому, ще скільки мені вертатися.
Адам пробіг, диви, сорок дві тисячі пробіга тут.
А, ви побачили?
Да, сорок дві пробіга, зараз попробуємо завести її.
О!
О, круто.
Може, бензином там.
Та бензин наче ж.
Бензину він не міг бути перевести.
Та ні, бензин, що стрілочка наче показує, наче є стрілочка, поняли?
Да?
Да.
Ну, я ж кажу, вона коли последній раз була?
Сейчас заводимо ще раз попробуємо.
Це літо, ма.
Та ну що акумулятора посадиш, там може воно вже все позакислювалось за год.
Ні, ні, ні. Ні. А ми...
До восьми. Та ні, ну не ламай, не жалко акумулятора посадиш.
Та ні, бензин, що стрілочка наче показує, наче є стрілочка, поняли?
Да?
Да.
Я ж кажу, вона коли
Сейчас заводим ще раз попробуємо.
десь в кінці літа, ма.
Та ну що акумулятора посадиш, там може воно вже все позакислювалось за год.
Не, не, не. Не, надо.
Ти що?
Не, надо взять, надо взять цього.
Не треба да, знімати, лізти, дивитися, а не лам.
Надо, надо взять бензонасосом ще подкачать.
Да, скільки ви кажете пробіг? вісім тисяч?
О, сорок дві.
сорок два.
сорок дві тисячі, це багато чи мало?
Ну, я не знаю.
Це не багато, це не багато.
Ну, я ж кажу, що стояла, стояла у Федорова.
Да, та стояла тут.
А?
Стояла сто процентів.
Стояла дев'ять під окном, стояла у Києві, а тоді він сліпнуть сильно начав, а то він на ній перестав їздити. Тоді він оце ж сину моєму віддав.
Що ж воно не...
Бензин є.
Ну, все може бути.
Що таке?
Возьми. Вона навіть не хватає, ти що?
Туди да, не хватає щось.
Щось не то.
Мені ж їздить, а як їздить? Мені ну подивилися, сказали, ой, вам треба оте міняти, вам треба оте міняти. Я там розумію. Мені сказали міняти, так я...
А.
Мені сказали міняти, так я міняла.
А гроші платили, бля, да?
Ну да.
Тут щось бензонасос не качає, понимаєте? Ну да, бензина немає повністю вообще.
Бензонасос? Чуєте, з бензонасосом точно ж.
Ну от, і він новий же, бачите, а він.
Чи витікало там, чи я не... не...
А він просто не качає, поняли чогось?
То такий новий.
А, там і трубку якусь міняли, чуєте, трубку, да.
Да, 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 що ж він.
То він такий новий.
Бачите, що ж він.
То такий новий.
Щось таке там робили з бензонасосом.
Папа, то нема, бен- просто не заводиться, чого бензину нема.
Бензина нема?
Бе- У баку бензин є, що показує, що в баку є бензин.
А, да, а чо, да, о, чо, а
Бачите,
А, а він
що?
бензонасос не, не закачується, бо бензонасос щось не закачує.
просто ось, ось не.
А що це може бути?
Бо такі бензонасос.
По технічним причинам звук не записався. Тут буде в цьому відео, як ми грузили її, цю машину. Купив я її за шістсот п'ятдесят доларів, вона мені стала, ой, шістсот доларів, вона мені стала п'ятсот п'ятдесят машина і п'ятдесят доларів евакуатор. Дивіться, як ми її загружали цю машину під музичку.
Та сам поїде є.
Зараз побачимо.
А, блядь, не з той сторони.
Акуратно, щоб... Може зразу щось поставить, Вадька, шукай, щоб поставити зразу, щоб, щоб ти не їбався потім. Давай под зад, щоб ти потім не, не, не домкратив його. Сюди, під, під порог, давай сюди. Под... О, о, все, давай. Так, все.
На ту сторону не надо.
Не на, а ну пускай, Гриш, давай, випускай.
Давай, майнай!
Майнай. Не, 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 не. Підніми, підніми.
Чуть-чуть выше. Давай! Охуенно, охуенно.
Все. Чітко, Гриш. А. Чим? Так, все, каліну, друзі, вигрузили, переставили. А цей поки я не знаю, що робити з цим. Зараз подивлюся, може ще. Не, ну да, він так криво стоїть, то рівно машину просто не поставиш. А візьме потім якось переставимо. Так, друзі. Потихеньку ми переїжджаємо. Потрошечку будемо машини перевозити вже. Загружаємо першу машинку. Вже трошки місця у нас тут убавиться буде. Загружаємо і веземо.
А дверку треба було закрити, блядь. О, блядь, зачеп... Інтернет зачепив мені.
Блядь, за що?
Інтернет!
Кажу, за що, блядь, зацепився, ёб твою мать, блядь.
А. За шланг! За шланг, Гриш! Шланг, шланг! О, все. Порог поламали трохи. Все, перша пішла. Гріша, ти їжджай, я зараз приїду. Мене людина привезе. Я запчасті зараз дам їй. Так, друзі, все привезли. Машинку вигружаємо. Та колеса хай поставили, там і все просто.
Та не можна вивернути.
Под капотом восемьсот кобыл.
Да, вісімсот кобил, да, нормально. Все чітко.
Логічно чи ні?
Да, на, на один диск та і все, Вадюш. Прикрути на...
Да, но на ту сторону мені один диск, пожалуйста.
Та то не можна, бо воно ж не вивернуте.
Воно під ногою.
Руль воно є там і виверни.
А де руль?
Руль воно висить.
Оце вже продали.
Ну як?
А, воно ж руль.
Ти що, ну руль же ж воно, Тань, ну це... Ти що, блядь, ну що, блядь? Ай, блядь. А ну на, постав цього руля. Ох, Вадька, блядь, сука, дорогая, блядь. Ох, Вадюха, блядь.
А хто знімав руля?
А хто? Я там знаю, хто там.
Сруль, я ж кажу. Ну если не я, то Богдан.
Нема крайнього, Тань. Так, друзі. Працюємо потрошку. Кому цікавий наш контент, переїзд. У нас тут дуже багато роботи, буду все знімати, буду казати, скільки що коштує. Кому цікавий контентик, ставте жирний лайкосик, підписуйтесь на канал, будуть скорі розіграші в нас. Якось так, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.